Привіт моїм чудовим та прекрасним. Ну що, нарешті я повернулась, і я дуже надіюсь, що вас не буде відволікати звук, який трошечки за вікном. Я зараз от говорю з вами, і в мене перед очима море на першій лінії. І якщо комусь цікаво на рахунок того, чи працюють маніфестації, чи працюють візуалізації, це моя картиночка, яка в мене стояла на бекграунді мого телефона. А це картиночка, яка зараз є перед моїми очима. Якщо ще до сих пір не вірите в ці всі квантові штучки, в візуалізації, маніфестації і так далі, подивіться на це і подумайте, чи дійсно це працює, чи не працює. Podcast, який я сьогодні вирішила записати, це більше podcast про зміни. Той момент, коли в тебе настає етап якогось обнулення, щось таке. Зі мною якраз таки це сталося за останній місяць. В мене було п'ятнадцятого червня день народження, і мені виповнилося тридцять років. І знаєте, от той прикол, коли кажуть, от перед днем народження відбуваються якісь такі дивні штуки, таке ніби в тебе енергії все менше і менше, або відбуваються якісь такі події в твоєму житті, які, типу, все було окей, все було нормально, і тут якась діч відбувається. От зі мною реально ближче до мого нового року, да, по суті, мого нового року, правильно? Ну, до мого дня народження сталося дуже сильне обнулення в плані енергії. І я раніше в це не дуже сильно вірила. Типу, я така, знаєте, думала, ну окей, воно відбувається, знаєте, ну, ти можеш відчувати якісь вигорання, ти можеш відчувати якісь зміни, ти можеш відчувати якісь ситуації, які не дуже приємні, але це не обов'язково відбувається конкретно в твій день народження, ближче до твого дня народження. А ось цього року я так сильно це відчула, що я, чесно кажучи, трошки сама прифігіла. Навіть через ці всі події, які сталися ближче до мого дня народження, вони реально вимушено мене відправили в відпустку. Тобто я навіть пішла на відпочинок, я декілька тижнів не записувала нічого, я не робила нічого в Інстаграмі, в соцмережах і так далі, я просто вирішила нівелюватися від цього. А дуже сильно повпливало на мене те, що буквально за тиждень до мого дня народження біля квартири моєї родини просто падає декілька величезних бомб і виносить просто всю квартиру. Почалася пожежа, це все було дуже зранку, я взагалі а, прокинулась від того, що мені дзвонила сестра, і вона відразу сказала: так, тільки заспокойся, все нормально. Мені дуже подобається в цьому плані моя сестра, вона завжди каже, все нормально, потім починає гнати оту цю діч. <laughs> І я така, окей, хорошо, окей, окей, я спокійна, бо ми приймаємо, да? Ми приймаємо, фіксуємо ситуацію, ми не робимо паніку. Я дуже рекомендую тим, хто починає панікувати, реально робити вдих-видих і старатися себе заспокоїти, тому що ну, це взагалі ні до чого хорошого не приводить. Сталася така історія, і я хоч віддалено допомагала знайти їм квартиру, житло, допомогу якусь і так далі. Бо цей от момент, коли я на телефоні і вони не відповідають, бо вони виносять речі, ще щось і так далі. Ну, це було занадто травматично. І це було реально за тиждень до мого дня народження. Через декілька днів починається війна в Ізраїлі. На іншу мою родину, тобто зі сторони чоловіка, летять бомби. Те саме. Кожні три години я дзвоню туди, допомагаю з квартирою, дзвоню до батьків мого чоловіка, теж питаю, до родичів і так далі, тому що всі майже живуть в одному районі. Дзвоню до подруг, питаю, що там відбувається. По всьому Ізраїлю просто шиза. І це стається через декілька днів. В мене стаються такі сильні збої через нерви, Через якісь внутрішні переживання, внутрішні якісь незрозумілі незрозумілості, в мене відбувається гормональний збій. Гормональний збій, який мені просто все моє обличчя перетворює в якийсь перекопану трактором земельну ділянку. Просто. У грі гормональні якісь незрозумілі випадають по всьому обличчю. І цей стрес ще більше мене заганяє в таке положення, що що відбувається, блін, what the fuck? Чому саме перед моїм днем народження я маю це проходити? І в цей момент я усвідомлюю те, що я нічого не хочу робити в свій день народження. Я навіть чоловіку, чоловік мені підготував дуже класну програму. Він казав, давай з тобою поїдемо в Тбілісі. Я підготував там, я все зробив. А потім я кажу, я не хочу. Я в свій день народження не хочу нічого. Чесно, чесно, це було ну дуже жорстке таке обнулення. Чому дуже жорстке? Тому що дуже різко і дуже багато чого відразу трапилося. Знаєте, коли кажуть, ну блін, ну що таке, ну все відразу, все на купу. От реально оцей момент був в мене все на купу. І я ще пам'ятаю, що в свій день народження виходить, що в мене не вийшло переїхати в цю квартиру, в якій я зараз знаходжуся, а я хотіла на свій день народження навіть більше не в Тбілісі відсвяткувати щось, так? Бо це вже чоловік придумав якусь таку програму, да? Тому що ми не змогли переїхати. І за декілька днів до цього я вже думала, блін, ну давайте я вже переїду, хоча б зміню обстановку. Але нам сказали, що ми поки не можемо заселитися в цю квартиру. І я розумію, що я взагалі не там, де я хотіла відсвяткувати своє день народження. Я не в тому стані, ні фізично, ні морально, ні емоційно. Я не там. Я не хочу бути в цьому стані, але я в тому стані. І в цей момент я усвідомила те, що мені потрібно а, пережити цей стан, тому що від нього ти нікуди не дінешся. Те, що ти можеш зробити, ти робиш, те, що ти не можеш зробити, ти приймаєш. Як би не було важко, ти приймаєш. І я про це, до речі, дуже часто кажу, що реально навчіться, люди, навчіться приймати, які би ситуації не були. Якщо ви не можете зробити щось, щоб вийти з цієї ситуації на даний момент, в дану секунду, то ви не можете вийти з цієї ситуації на даний момент, на дану секунду. І я пам'ятаю день народження, я сижу зранку, плачу, бо я не хочу нічого. Я не хочу так це бачити. І в цей момент відбувається обнулення, ось це стирання всього. Я сижу, я усвідомлюю, почекай, це моє життя. Окей, ситуації, які сталися, вони сталися. Те, що сталося, воно сталося. Ну, блін, ну ти ж не можеш нічого зробити. Ти ж не можеш порішати нічого в Україні, ти не можеш порішати нічого в Ізраїлі. Як є, це як є. І тут починається дуже класна штука, як аналіз. І я посиділа з самого ранку, обнулила все, зрозуміла те, що це ідеальний час для того, щоб це зробити. Сіла сама з собою, обговорила, обсудила це все, проаналізувала і зрозуміла те, що мені потрібно продумати план, який мене буде витягувати з цього. Тому що якщо ти сам собі не плануєш хоча б вихід з цієї ситуації, ти починаєш падати в ті самі апатичні, депресивні стани, особливо люди, які стикалися з цим, які знають, які етапи вони можуть пережити, щоб дійти до того, до чого не бажано. От я зловила себе на цьому моменті, я зрозуміла, що це не те, що я хочу, щоб в мене було, я хочу, щоб в мене було по-іншому. І я починаю аналізувати. Я сідаю з собою, сама з собою, своїм щоденничком. До речі, Тут він. І я починаю писати, аналізувати. Так, що на даний момент є те, що мені не подобається, що мене не влаштовує. Виписала все. Далі починаю на це дивитися і по принципу знайди зворотнє, знайди протилежне, позитивне. На кожну фразу, яка мені виражала моє незадоволення, я знаходжу позитивний відгук. Коли я аналізувала стосовно моєї сім'ї, що з тої сторони, що з тої сторони, да? Там нерви, там війна, там нерви, там війна, там обстріли, там ракети літають, там житла нема, там треба шукати, там треба рішати. Ла-ла. Я повиписувала все, і я зрозуміла те, що найголовніше, те, що всі живі. Моя сім'я ціла, неушкоджена, і все добре. І з того боку, і з того боку. Всі живі. Це був такий от на тобі печатка. Що ти переживаєш за речі, які матеріальні, навіщо це робити, якщо твої люди живі? Далі я почала аналізувати історію свого зовнішнього стану. Я зрозуміла, окей, відбуваються гормональні збої, що я можу з цим робити? У мене є лікар, який мені прописав, що мені треба робити. Від себе, що я можу зробити, це правильно відпочити, це відволіктись і налагодити свою рутину. Я сіла і я повиписувала те, що я би хотіла зробити на наступні два місяці. Конкретно, що мені зможе підняти мій настрій, заспокоїти моє внутрішнє самопочуття, покращити мене морально, фізично, емоційно, з усіх сторін. І я би хотіла поділитися якраз таки, що я записала для себе, щоб покращити свою рутину, покращити свій стан емоційний, моральний, фізичний, все-все-все за два місяці. Бо я собі даю два місяці. Рівно стільки ми будемо на цій квартирі, тобто в тому місці, в якому я хотіла бути. Тому що в результаті все виявилося окей, все пройшло. Негативні історії, які були конкретно до мого дня народження, вони через два тижні повністю нівелювалися. Я вийшла з цього стану, точніше, ситуації, в яких я була, вони пройшли. І зараз в мене є два повноцінних місяці для того, щоб покращити своє самопочуття абсолютно з усіх сторін, з яких би я хотіла це зробити. Яка була ціль стосовно завдань? Я сіла і подумала, так, що я хочу зробити? Що таке основне, на що я хочу звернути увагу? Що мені зараз найважливіше? Щоб я налагодила внутрішній баланс в першу чергу. А стосовно морального, я хотіла звернути увагу якраз таки на заспокоєння, гармонізацію, збалансувати все і навіть трошечки романтизувати. Я для себе якраз таки вибрала ці слова для того, щоб сфокусуватися саме на цьому. Чому романтизувати? Я усвідомила те, що коли ти живеш на одному і тому самому місці, в тебе відбувається рутина, і ти тупо забуваєш про речі, які дуже прості. І, до речі, це відбувається завжди. Це не типу я постійно про це говорю і я постійно це роблю. М-м, ні, я теж людина, і я про це теж забуваю. І от тут я усвідомила, що я б дуже хотіла звернути на це увагу. Романтизувати, почати знову відчувати задоволення від звичайних речей, від смачної їжі, прогулянок біля моря, на природі, парку, від спілкування з людьми. От романтизувати свою буденну рутину. Це те, що я точно можу зробити, будучи в цьому місці.
Перше, що би я дуже хотіла зробити, це реально влаштувати для себе челендж. Не те, що я люблю дуже сильно челенджі. Я пробувала робити челендж навесні, коли було в мене таке, знаєте, весняне оновлення, коли тобі дуже сильно хочеться бустанути трохи енергії в свій організм. І я робила челендж, і я додавала нові звички в свою рутину, і вони, до речі, зі мною залишились. Кому цікаво, може підписатися на мій інстаграм, в мене там є постійно оновлення, що взагалі корисного я роблю для того, щоб щоденно покращувати своє життя. І причому я більше звертаю увагу на натуральні продукти, просте базове відновлення, звичайний догляд, на корисність в першу чергу. Тому що ви знаєте, те, що хімією ти себе не відновиш. Треба звертати увагу на інші речі. Тому, кому цікаво, можете підписатись на мій інстаграм. І в мене сталося от в той момент такий аналіз, давай я собі зроблю челендж фотографій. От коли я сиділа, я думала, що я хочу такого класного зробити, і тим паче звернути увагу, можливо, трошечки на відновлення свого контенту, гармонізацію контенту, який в мене є в цілому. Так? Першим ділом я звернула увагу на фотографії. Я подумала, почекай, так я буду в такому класному місті. Давай я попрацюю над візуалом, буду фотографувати щось цікаве. І я реально собі склала величезний перелік фотографій, які я зобов'язана зробити цього літа. То якщо я буду в певних місцях, я обов'язково буду відкривати цей перелік, і я буду дивитися, опа, я можу зробити це, це, це сьогодні. І просто таким чином буду, по-перше, звертати увагу на деталі, по-друге, кайфувати від того, які фотографії я роблю, і по-третє, реально зробити собі класний візуал, той самий Інстаграм, або просто в ту саму колекцію моїх фотографій за літо двадцять п'ятого року. Друге, що би я хотіла зробити цього літа, це читати більше романтичних романів, новел, поем, абсолютно всього. Чогось такого прекрасного, чогось такого от романтичного, гарного і просто чудового. Те, що буде розслабляти, те, що буде розповідати цікавий сюжет, те, що буде романтизувати реально моє життя щодня, приємні історії. Чому я вирішила це зробити? Тому що останній рік я читаю більше наукову літературу, я читаю книги про квантову фізику, про внутрішнє відновлення, про баланс, про енергії, про цю всю, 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 всю дуже круту штуку. І коли ти це читаєш, ти реально дуже багато думаєш. Тому що це книжки, які змушують тебе аналізувати все, що відбувається. Певні моменти читання книжок, ти зупиняєшся, фіксуєшся і починаєш аналізувати. І тим паче, враховуючи те, що я пишу podcast, які базуються на цих книжках, це ще більше витрачає мій час. Тобто я не просто читаю книжку, і я реально роблю завдання, коли я читаю книжку. І я усвідомила, що зараз я цього не хочу робити. У мене дуже багато тем наперед для моїх подкастів. І більше, якщо чесно, я би хотіла зробити ж формат влогу. Тому якраз таки за цей період влітку я хочу перечитати, начитатися, захлинутися просто в купі прекрасних романтичних новел, в історіях, в красі і кайфанути. От просто відволіктися, кайфанути. Да. От це мені дуже хочеться. І, до речі, я хотіла би вас попросити, у кого є класні якісь такі варіанти книжок, новел, романів, щось таке, напишіть, будь ласка, в коментар. Я обов'язково придивлюся, тому що якраз таки я знаходжуся на даний момент в пошуці, що такого цікавого почитати, і ваш коментар реально буде для мене супер, супер, супер важливий.
Третє, те, що я хочу зробити за ці два місяці, за літо, це написати. Написати історії, якісь невеличкі новели, історії, які гріють душу, які будуть асоціюватися в мене якраз таки з цим періодом. Періодом спокою, гармонії, відновлення, балансом, романтикою. Мені дуже хочеться написати книгу. Я прям буду дуже наполегливо щодня в моєму трекері звичок вже додається писати книгу. І я просто буду писати, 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 коли в мене буде можливість максимально сильно. Я буду ходити на море, писати там. Я буду робити записи постійно на диктофон або записи коротенькі в мої нотатки. Максимально хочу написати. Не знаю чому, але от розумієте, що відбувається, коли ми говоримо про обнулення оцих енергій, після того, як я сіла в день народження, свій власний день народження, я поговорила сама з собою, я усвідомила те, що я хочу це зробити. Тобто такий перехідний етап, він відбувається, коли у вас йде от якийсь такий дуже сильний от сув, перевертається все з ніг на голову. І ти в цей момент, якщо себе збираєш, фіксуєш і намагаєшся контролювати, говориш з собою, розумієш себе, ти знаходиш прекрасні рішення і цікаві історії для себе самої. І от стосовно книжки, я дуже хочу написати, тому що я з самого дитинства ще і діалоги писала, і конкурси по віршах вигравала в школі. Не забуду ніколи, коли з п'ятого класу такі практикувала ямби, хорифи чи що, щось таке, знаєте, пам'ятаєте, хто там зі школи ще свіженьке пам'ятає, да? Дуже пам'ятаю, як я писала такі вірші довжелезні, і моя вчителька зарубіжної літератури, я її обожнюю, одна з моїх найкращих вчительок. Вона от помітила, що я можу це зробити, і вона мене пхала на всі конкурси. Ой, я згадую просто клас. Да, і своєю бабусею теж треті, в третьому класі десь постійно писала. Ну, нас тоді трошечки так змушували, бо це була гімназія така, і там була така класна керівничка, просто жорстка. В тому жорстка, що вона нас гнала дуже сильно, ми були, типу, як суперкласний там клас. І от я на один рік приїхала жити до бабусі в Полтаву. Коли я була в третьому класі, от я цілий рік жила в неї. І от ми писали щовечора діалоги, треба було вигадати, треба було написати вірші, щотижня казки. Ну, коротше, там була така просто такий буст. А з одного боку, я потім сказала, я ненавижу це все, і я не писала, і взагалі навіть не створювала нічого такого. А напевно, от до класу так п'ятого, бо в мене такий прям от травматичний був такий досвід. А з іншого боку, я усвідомила, блін, так це ж така була класна можливість. Можливо, дякуючи цьому мені якась така і жага до письма і з'явилась. Я взагалі дуже люблю писати, дуже часто пишу монологи, ділюсь, до речі, теж і в телеграмі своєму. Мені подобається висвітлювати думку, писати. Я навіть, якщо чесно, хотіла бути журналістом, але я зрозуміла, що вже було запізно, коли в мене було три вищі освіти, вже було запізно йти на журналістику, тому отбросили це. Одним словом, я дуже хочу написати. Тому так, ці два місяці в мене будуть досить таки продуктивні в плані творчості.
Наступне, що я хочу зробити, і це стосується якраз таки налагодження внутрішнього балансу. Так? Я хочу просто обжиратися овочами і фруктами два місяці. Дякуючи тому, що я зараз знаходжуся ближче до Батумі, тут є купа ринків, по яким ти можеш ходити, за копійки ці ягоди, фрукти, овочі, просто купувати, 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 заїдатись ними цілодобово. Я навіть своєму чоловіку сказала: слухай, ти не ображайся, але я інколи не буду ні вечерю готувати, або там сніданок готувати, тому що я не хочу їсти ту їжу, яку я їла до цього. Я хочу максимально їсти багато фруктів, овочів, все-все-все, багато-багато. Ягодами я зараз вже почала. Я просто накупила собі купу ягід, і я їх щоразу от проходжу через холодильник. Я відкриваю цього і беру ота от купу цієї лохини і просто хожу так, як сімечки лускаю. Я дуже хочу якраз таки за ці два місяці максимально наїстися оцих ягід і фруктів, бо мені так цього не вистачало. Мене аж організм просить. І останнє те, що я буду сто відсотків робити щодня, тому що я без цього ну не можу. Це буде просто злочин якийсь, якщо я цього не буду робити. Це щодня гуляти на пляжі зранку або ввечері, коли буде захід сонця. Ми знаходимося не в самому місті, а за містом. І тут просто шикарний вид, просто от перша лінія на море. Ну для мене це буде злочин, якщо я не буду щодня ходити по цій красі і дивитися на це, і слухати ось цей, оце море. Розумієте? Море просто для мене, от вода для мене це а, дуже сильний потік енергії. І я ще з дитинства розуміла, що якраз таки море мені дає відновлення. Не озеро, не річка, не гори, море. І мені потрібно оцей от баланс, мені обов'язково необхідний. Тому і я вмовила свого чоловіка поїхати на два місяці на море, просто так, щоб дивитися щодня. Щодня цілодобово на захід сонця, на світанок, кайфувати, слухати море. Для мене от це було надзвичайно важливо. Тому так, в мене от дуже велике бажання якраз таки щодня гуляти, кайфувати і насолоджуватися цим прекрасним краєвидом. Бачите, насправді, якщо подумати, то в цих порадах немає нічого такого надзвичайного. Якщо у вас, наприклад, немає можливості гуляти біля моря, ви просто замінюєте це на прогулянки в парку, наприклад, якщо у вас є можливість. Сам момент основний, який я хочу для себе взяти за ці два місяці, це просто взяти, відновитися морально, фізично, заспокоїти себе, заспокоїти свою нервову систему і свій внутрішній стан. Це для мене в першу чергу зараз основне, тому що занадто багато стресу було останнім часом. Знаєте, в такі моменти я розумію, можливо, це була історія, яка мене і підштовхнула більше звернути увагу на цей стан, звернути увагу на те, що я хочу зробити для свого організму і для себе в першу чергу. Тому, бачите, інколи, знаєте, як кажуть, відбуваються якісь історії, які не дуже приємні, але вони нас підштовхують до обнулення, до усвідомлення речей, можливо, до перегляду якихось звичок, навичок, які у вас є.
Можливо, це натяк рухатися іншою дорогою. І це все абсолютно нормально, тому що це все процес. Ви не можете постійно бути лише на одному і тому самому місці. Ви зобов'язані рухатися, тому що рух – це життя. Я, звичайно, буду давати апдейт щотижня, записуючи інші podcast. І я думаю, з цього вийде дуже класно. Дуже класна історія. І на цьому я би хотіла завершити. Я всім бажаю, якщо у вас є такі моменти, сісти і проаналізувати, сісти і поговорити з собою, і, можливо, ви знайдете якраз таки для себе максимально оптимальний варіант відновлення, те, що вам принесе в першу чергу задоволення і зможе допомогти вам відновитися. А на цьому я прощаюся з вами. Я дуже рада, що ви мене дослухали до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися, написати приємний коментар. Всім па-па-па-па.